Вечір в хату найкращі люди. Як ви бачите, трішки змінилася композиція. Про це у наступному влозі розкажу все. Ну, а в цьому відео хочу розказати про те, що я постійно бачу, і це трішечки, знаєте, так, не те, що набридає, я, в принципі, розумію, що це норма в соціумі, але все одно трішечки стає не по собі, від, по собі від розуміння того, що, ну, так є, такі є ситуації, моменти в соціумі. Коротше, завжди, коли людина щось робить таке, що виходить за рамки того, як прийнято в соціумі, її починають осуджувати, її починають якось цькувати і казати: та куди ти лізеш? Залізь назад в свою коробочку, в якусь, може, зону комфорту. Коли ти от вже все готовий до здійснення якихось своїх бажань, цілей, які, знову ж таки, виходять за рамки, ти це робиш, на тебе ще ллють цю всю фігню, якесь гімно просто на тебе виливають, що як, як так? І що ти там робиш? Та ти що? Та там в тебе не вийде і таке інше. І, будь ласка, якщо ви з таким стикалися, чи, можливо, будете стикатися в майбутньому, не зважайте на таких людей увагу, будь ласка. Вони в житті нічого не добилися, окрім того, що понароджували триста-п'ятсот дітей, які не можуть толком прогодувати і годують якоюсь фігньою, їдять трупів і вважають, що все, їх життя вдалося. Живуть кожного дня днем сурка, один день такий самий, як інший. Ви творите своє життя, свій шлях, не звертаючи ні на кого уваги. Виходьте за рамки прийнятого, робіть те, що ваша інтуїція, ваше серце хоче і вважає за потрібне. Тому що тільки ви знаєте, що вам треба робити в цьому житті. Інша річ, що ви не можете почути, що вам треба взагалі від цього життя. Це невеличка реклама про рекламу. Я планую робити на моєму ютуб-каналі рекламу, тому власники, може, якогось магазинчиків, чи якісь особисті блоги, влоги, коротше, суперканали про може, лайфстайл, чи на якусь конкретну тему, пишіть в дірект, розкажу про прайс, розкажу взагалі якісь, може, деталі. У мене досить файні охоплення, тому хто зацікавився, пишіть в дірект. Знаєте, кому треба бути дуже обережним, так це відмінникам. Бо от вони з самого дитинства завели собі таку звичку бути відмінником у школі, там дуже хорошою, дуже хорошою дитиною, знову ж таки, по якимось там міркам для своїх батьків. От це така хорошість може просто нафіг зламати життя. Бо, знову ж таки, будете йти по не своїй дорозі, досягати не свої цілі. А чому? Тому що от так треба, а відмінник звик робити те, що треба, щоб бути хорошим, щоб його всі приймали. Це трішки ще проблеми з самооцінкою, що, можливо, людина буде думати, що якщо я буду не відмінним другом, то мене не будуть любити друзі, якось зі мною спілкуватися. Ну, взагалі, от про відмінника, оцей синдром відмінниці чи відмінника, ну, реально таке собі. Ладно, в школі, коли оце ви погралися в оці оцінки, щось там десь якось вас оцінили, хоча я взагалі не вважаю адекватним оцінювати дітей, їх якусь роботу, якісь знання, дуже часто, окрім того, щоб оцінювати знання, вчителі ще на особистість переходять, і це взагалі повна жєба. Так от, я не вважаю за потрібним взагалі мати цю систему якогось оцінок, якогось там цифрок, буковок. Ладно, це <laughs> не в цьому відео. І ладно, ви погралися в це там в дитинстві, в школі, а потім звичка ж то залишається, а це все дуже несвідомо відбувається. Ви потім себе в якісь рамки заводите. Саме страшне, що ви думаєте, що так і треба. Так і треба, а якщо шаг ліво, шаг вправо, щось не те зроблю, то все капець. Мене зацькують і все. Забудьте, не зважайте увагу на якісь думки оточуючих. Просто коли вам щось кажуть таке, якісь там установки дебільні про те, як треба. Просто посміхайтеся або нафіг ігноруйте і все. Звісно, якщо ви вже спілкуєтеся з людиною, то якось, може, толерантно відмовте в спілкуванні. Скажіть, давай не на цю тему, ця тема дуже така дискусійна, я не хочу, щоб ми якось посварилися. Будь ласка, ігноруйте всіх тих, хто каже вам, що так робити не треба, це там то, це там сьо, це складно, це неможливо, ла-ла-ла, три рубля. Реально, народ, це не діло. Все, що хотіла розказати. Підписуйтеся на YouTube, на Instagram. Всі посилання на соцмережі в описі. І чекайте, да, відос, пояснення, де я, що я, чому і тому подібне. До нового відео. Забула, забула, вибачте, класного стану, багато енергії, класного настрою. Тидиш, до нового відео.